В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Людина не інакше робиться Сином Божим, як тільки тоді, коли стає святою. Так говорить святитель Григорій Ніський. Кожного дня ми вшановуємо одного чи більше святих і підносимо свої молитви, як і навчає нас Свята Христова Церква, для того, щоб попросити їх бути ходатаями за нас перед Небесним Престолом. Ми молимося до небожителів, які свого часу також були жителями землі. Ми намагаємося доторкнутися до їхньої святості, для того, щоб і цією святостю освятити і наше життя. Кількість святих невідома нікому. Сам Господь знає тих таємних рабів Божих, яких світ не знав, але які перед лицем Божим удостоїлися великого блага і великої милості від Вседержителя, Творця неба і землі, для того, щоб стати святими. І не знаючи їх, ми сьогодні також підносимо до сонму всіх святих свої молитви. Саме для цього Свята Христова Церква першу неділю після П'ятидесятниці встановила на честь усіх святих, які удостоїлися цього достоїнства від Господа від віку. А у сьогоднішній недільний день ми вшануємо тих святих наших співвітчизників, які прославилися великими подвигами благочестя на нашій землі. Великий подвижник, святий Церкви Христової, преподобний Антоній Великий говорить: святим називається той, хто є чистий від зла і пороків. Здавалося б, які прості слова, але як важко втілити їх у своєму житті. Адже кожна людина вражена гріхом. Людська природа потерпає від того, що її розриває гріхи і пороки, які намагаються кожного з нас збити через дію диявольську з істинного шляху, яким ми йдемо до спасіння. Але сила Божа, яка наповнює людину, повідомлює зовсім інше, те, що не завжди можна вимовити словами, але те, що повідомляється і дається кожному, хто прагне боротися зі злом і гріхами, для того, щоб по слову преподобного Антонія Великого також називатися святим.
Святі люди мали свої риси, і ці риси були укорінені у ментальності народу, серед якого вони жили і звершували свої подвиги. Але найперше і найголовніше, ці риси стверджуються тим, що кожна людина намагається протягом свого земного життя уподібнюватися Богу Святому, про якого ми неодноразово на богослужіннях співаємо «Святий Господь Бог наш». Завданням нашого життя є уподібнення Богові, тому що так Він сам забажав, коли творив людину. І коли ми виконуємо це Його бажання, тоді і через наші вчинки і дії, які звершуємо, стверджуючись у чеснотах, наближаємося до Бога і стаємо дотичними до тієї Його святості, яка є непорочною, невимовною і непорушною. Коли ми говоримо про святість, то неодмінно повинні говорити про чесноту терпіння. Бо сам Господь терпів і нам звелів також цією чеснотою перемагати будь-які інші гріхи і пороки у нашому житті. Сам Господь терпів заради того, щоб ми менше з вами терпіли на цій землі. Сам Він прийшов на цю землю, освятив її своєю присутністю і, перетерпівши страждання на хресті, подарував кожній людині блаженну і нескінченну вічність. І коли ми намагаємося наближатися до Бога, коли ми йдемо шляхом святості, тоді і у подвигах наших земним нам подарує, дарується Богом ця витривалість, яку, якою сам Він засвідчив на цій землі. Витривалість у наших земних і життєвих подвигах, витривалість, яку явили святі й преподобні, що сподобалися великої дії благодаті Божої і у Дусі Святому повідомили нам те, що кожна людина без виключення може і повинна пройти шляхом святості для того, щоб засвідчити своїм власним життєвим прикладом, що з милості і ласки Божої перемагається будь-який гріховний стан і дарується той стан святості, який Господь людині дає тоді, коли вона намагається жити у Христі із Христом. Коли ми говоримо про святість, то неодмінно повинні згадати про Христову приниженість. Адже Він прийняв образ раба і прийшов на цю землю. Людство чекало Бога не одне століття і тисячоліття. Але тоді, коли Він прийшов на цю землю для того, щоб перебороти гріх і смерть, то жоден з земних жителів не міг собі уявити, в якому образі прийде Спаситель.
Вони уявляли собі його по-різному, як переможцем, як володарем, але ніхто не міг собі уявити приниженого Христа. І саме цей образ приниженого Христа так полюбив і наш народ, що кожен, хто намагався повторити його у своєму житті, хто наслідував цей образ раба, прийнятий, прийнятий Христом Спасителем, той ставав улюбленим серед наших людей і за цю любов серед народу, але найперше через дотик до любові Божественної такі люди ставали святими, бо Господь приймав їх у свої обійми і дарував їм ласку свою, якою покриває увесь світ. Коли ми говоримо про святість, то ми неодмінно повинні говорити про прояв Божої любові. Дивний Бог у святих своїх, неодноразово оспівує Свята Христова Церква. І ми цими словами також нагадуємо собі, що Господь, прославлений у великій кількості святих, ще раз і ще раз їхніми подвигами нагадує кожному з нас, як повинен жити християнин, як він повинен відповідати цьому високому покликанню і званню, для того, щоб подолати все гріховне і наносне у нашому житті, але стати носієм добра, світла і Божої благодаті. Святі люди, які ходили поміж нас, які також своєю присутністю освячували цю землю, які сьогодні перебувають у обіймах Царя Слави на небі, є такими ж, як і ми. І це означає, що кожна людина повинна йти шляхом святості. Ми не повинні відчувати і усвідомлювати, що святість – це десь далеко, і ми не можемо її досягнути, бо тільки виключним людям це під силу. Ми маємо навпаки, надихаючись подвигами святих подвижників, які звершили їх на нашій землі, також намагатися хоча б в малій мірі доторкнутися до того, що звершили вони. Але не своєю силою, не заради своїх життєвих ідеалів вони удостоїлися святості, але тому, що їхня воля людська у боротьбі з гріхом отримала благословіння волі Божественної, і Господь своєю ласкою і невидимою допомогою допоміг і їм у житті все подолати для того, щоб прославитися не тільки на землі за життя, але і на небі у вічності.
Де примножується гріх, там з надлишком з'являється благодать. Де накопичується людська жорстокість, озлоблення і ненависть, там сяють світлом приклади божественної любові. Там народжуються нові святі, там люди у вірі і благочесті, незважаючи на зовнішній тиск, намагаються перенести у своєму серці через усе своє життя ті Богом заповідані істини і незмінні євангельські постулати, які ведуть кожну людину до спасіння. І ми, дорогі брати і сестри, повинні відчувати відповідальність того часу, у який ми живемо, для того, щоб і нам бороти усю жорстокість, яка направлена проти християнина, проти людини, яка прагне жити з Богом, але силою любові, яку повідомляє нам сам Спаситель світа, силою нашої спільної молитви, силою покаяння перемагати все те, що діє проти нас, але не тими методами, якими проти нас діють, але методами, які нам Господь повідомляє, які нам Він дарує, і прикладом яких для нас сам являється. Любов, взаємопрощення, покаяння, єдність, взаємопідтримка – це ті незмінні наші чесноти, якими повинні ми наповнюватися і свідчити усьому світові, що ми православні християни, які бажаємо бути прикладом незмінної божественної істини і сяяти своїми обличчями, проповідуючи про любов Христову, про Його ласку і Його щедроти, які виливаються на весь світ. Святитель Іоанн Златоуст навчає нас такими словами: будемо наслідувати святих, які і скорботою не були переможені, які і у спокої не ослабли, що часто буває з кожним із нас, як з тими човнами, які від сили хвилі наповнилися водою і потонули. Будемо просити, дорогі брати і сестри, нашого всемилостивого Бога і Спаса, щоби молитвами всіх святих, які просіяли на нашій землі, ми не потонули на цій землі, але обов'язково досягнули вічної пристані Царства Небесного. Амінь.